У роботі з м'язами тазового дна важливо розуміти, що це взагалі таке, та особливо важливо відчути їх. Зміцнення цих м'язів працює не так, як зміцнення зовнішніх м'язів. Наприклад, щоб зміцнити біцепс, ми можемо зробити відповідні вправи. Але м'язи тазового дна – це внутрішня робота і в буквальному, і в переносному сенсах. Уявіть, що м'язи тазового дна – це купол або гамак, який кріпиться спереду за лобкову кістку, позаду за куприкову та з боків за сідничні кістки, підтримуючи органи малого тазу. Щоб відчути ці м'язи, я дам вам дві асоціації, але попереджаю, що вони будуть не найприємнішими. Перша асоціація – уявіть, що ви у туалеті і зупиняєте потік сечі посередині цього процесу. Важливо це робити на повному видиху. Давайте спробуємо разом. Сядьте зручно, можете сісти на підлогу, як я, підклавши подушку під сідниці, або можете сісти на стілець з прямими ступнями на підлозі. Давайте разом зробимо глибокий вдих і зробіть повний видих, поки не залишиться повітря в легенях. Затримайте видих і тепер уявіть, що ви зупиняєте потік сечі. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер відпустіть і зробіть вдих. У деяких з вас це вийде зробити одразу, декому з вас знадобиться декілька спроб. Це абсолютно нормально. Друга асоціація. Уявіть, що ви зупиняєте процес дефекації. Давайте спробуємо. Давайте зробимо глибокий вдих. І давайте зробимо повний видих. Поки не залишиться повітря. Затримайте видих і тепер уявіть, що ви зупиняєте процес дефекації. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер відпустіть і зробіть вдих. За допомогою таких асоціацій ви відчули різні м'язи цієї групи. Давайте спробуємо відчути їх разом. Цього разу уявіть, наче ви зупиняєте обидва процеси одночасно. Давайте зробимо вдих, повний видих. І тепер затримайте видих. І уявіть, що ви зупиняєте обидва процеси водночас. Напружуючи ці м'язи. Один, два, три, чотири, п'ять. І тепер відпустіть і зробіть вдих. І зробіть повільний видих. І переходимо до самих вправ. Для нашої першої вправи нам знадобиться спинка стільця, або ви можете використовувати стіну, чи спинку дивану, або крісла.
Для початку давайте просто поставимо ступні на ширині стегон, відпустіть руки уздовж тіла, підверніть зовсім трошки куприк всередину, так щоб поперек не прогинався. Ви можете заплющити очі або просто розслабити погляд і поверніться до того дихання, але без затримки видиху. Просто відчувайте своє дихання. Поступово почніть поглиблювати вдих та сповільнювати видих. Робота з диханням дуже важлива у роботі з м'язами тазового дна, тому що наша грудочеревна діафрагма та тазова діафрагма, той купол, про який ми вже говорили з вами на початку, вони працюють в унісон. Коли ми вдихаємо, діафрагма напружується та опускається. Коли ми видихаємо, діафрагма розслаблюється та підіймається. Тому найефективніше працювати з ними саме на видиху. Зробіть ще один вдих. Розслабте живіт і зробіть повний видих. На наступному вдиху підійміть руки над головою. Тепер на видиху зігніть коліна, наче ви сідаєте на стілець. Ви можете тримати руки над головою, або ви можете відпустити руки на спинку стільця. Зробіть повний видих, підверніть зовсім трошки куприк. Затримайте видих. І тепер напружіть м'язи тазового дна, використовуючи ті асоціації, які ми з вами, з якими ми вже працювали на початку. Один, два, три, чотири, п'ять. Спочатку відпустіть м'язи тазового дна, зробіть вдих, підіймаємось. На видиху відпустіть руки. Зробіть вдих, підійміть руки над головою. На видиху повторюємо, згинаємо коліна. Руки або залишаються, або на спинку стільця, підверніть куприк. Повний видих, поки не залишиться повітря. Затримайте видих. Тепер напружіть той купол. Один, два, три, чотири, п'ять. Спочатку відпустіть м'язи тазового дна, зробіть вдих, підводимось. І на видиху відпустіть все. Можете зробити такий видих через рот. Ми зробимо це ще раз. Вдих, руки над головою. Видих, сідаємо на стілець. Підверніть куприк. Руки, повний видих. Видихніть все. Затримайте видих. І тепер напружіть м'язи тазового дна. Один, два, три, чотири, п'ять. Відпустіть ці м'язи і зробіть вдих. Підводимось і на видиху відпустіть руки. Фух. Для нашої наступної вправи ми тепер переходимо ближче до підлоги. Цього разу ставайте в позу на четвереньках, на руках та колінах, поставте коліна на ширині стегон, поставте руки, може, на ширині плеч, або може трошки ширше плеч, немає великої різниці тут. Відправте погляд поміж рук, зробіть повний видих. І тепер зробіть глибокий вдих.
І на видиху ми відправляємо стегна до п'ят, згинаючи більше коліна, випрямляючи руки вперед, відпускаючи чоло на підлогу, або ви можете тут підкласти йога-блок чи подушку, якщо вам треба підвести землю ближче. Зробіть повний видих, як ми робили до цього, поки не залишиться повітря. Затримайте видих і підійміть той купол, напружіть м'язи тазового дна. Один, два, три, чотири, п'ять. Спочатку відпустіть м'язи тазового дна. І зробіть вдих, підводимось. На видиху повторюємо, відправте стегна до п'ят, чоло на підлогу. Зробіть повний видих. Затримайте видих, напружіть м'язи тазового дна. Пам'ятайте, робити це приблизно на сімдесят-вісімдесят відсотків від вашої повної сили. Відпустіть м'язи тазового дна, зробіть вдих, підводимось. І видих ще раз. Повний видих. Затримайте видих. Напружіть м'язи тазового дна. Один, два, три, чотири, п'ять. Відпустіть спочатку, зробіть вдих, підводимось. Фух, і на видиху залишаємось тут. Можете знову відправити, відправитись у позу дитини, відпочити тут, без затримки видиху, без напруження м'язів тазового дна, або ви можете сісти. Давайте зробимо тут невеликий відпочинок. Фух. І для нашої наступної пози ми ляжемо на підлогу на спину. Для наступної вправи вам знадобиться або йога-блок, або, можливо, невеличкий м'ячик, або, якщо у вас немає йога-блоку або м'ячику, можете використати товсту книжку. Лягайте на спину, на спині зігніть коліна і поставте ступні на підлогу. Ступні приблизно на ширині стегон і пальці ніг дивляться до короткого краю килимку. Як ми робили у тій стоячій позі, спочатку підверніть куприк трошки всередину, щоб у вас тут поперек був прямий. Зазвичай, коли коліна зігнуті і ступні на підлозі, він більш-менш підвернутий. Тут в наступній вправі, насправді, мені не буде вам багато чого показувати, адже тут буде повністю внутрішня робота. Тому ви можете навіть заплющити очі і просто прислухатися до моїх інструкцій. Добре, ми візьмемо наш йога-блок і поставимо його цією тонкою стороною, ось таким чином, поміж стегон.
Відпустіть руки уздовж тіла, або ви можете покласти долоні на живіт. Давайте зробимо тут глибокий вдих. Зробіть повний видих. Видихніть все. Затримайте видих. Наприкінці видиху ми тепер напружуємо стегна, стискуючи блок. І напружуємо м'язи тазового дна, використовуючи асоціації. один, два, три, чотири, п'ять. Спочатку відпустіть м'язи тазового дна, розслабте стегна і зробіть тут вдих. І зробіть повний видих. Повний, повний видих. Затримайте видих. Тепер стисніть стегна, стисніть блок, напружіть стегна. Напружіть м'язи тазового дна, підійміть купол гамак. один, два, три, чотири, п'ять. Відпустіть м'язи тазового дна, розслабте стегна, зробіть вдих. І зробіть видих. Повний видих, затримайте все. Напружіть стегна, стискуючи блок. Напружіть м'язи тазового дна. один, два, три, чотири, п'ять. Розслабте м'язи тазового дна, розслабте стегна, зробіть вдих. І зробіть повний видих. Можете відпустити блок. Можете випрямити ноги на секунду. Відпочиньте.
Я раджу вам зробити цей комплекс ще хоча б два рази, тобто три рази всього. На моєму патреоні є цілий курс «Здоровий таз та стегна», де ви зможете ще краще укріпити м'язи тазового дна, дізнатися, який м'яз стегон першим реагує на стрес, та розслабити його. Приєднавшись до мого патреону, ви отримуєте доступ до шістдесяти плюс практик, включаючи цей курс, та допоможете мені й надалі розвивати цей канал.